Слава Україні! На зв'язку Bohdasya, і я вітаю вас у своєму читацькому влозі, читацькому щоденнику, де ми будемо читати нашумівшу книжку Dark Romance «Переслідування Аделайн». Ух, скажу вам чесно, я це вже знімаю, коли її дочитала цей вступ, і хочу вам сказати, що дивіться це відео до кінця. Погнали! І як я обожнюю цю свою ранкову звичку, смачна кава, улюблена книжка і так півгодини щоранку. І це просто настрій на весь день. До речі, кава дуже смачна.
І я не раджу перше читати цю книжку, якщо вам нема 18, хоча я за стількома молодими букблогерами слідкую, і вони всі її вже купили. Друге, обов'язково ознайомтесь з списком тригерів, вони є навіть не лише в самій книжці, а й прописані на сторінці видавця. І якщо вас нічого не тригерить, лише тоді беріть цю книжку. Раджу прям 18+. Я ще так не читала, але я стільки оглядів на неї подивилась, зараз її абсолютно всі читаю. Я взагалі на цю книжку не будую ніяких очікувань, я взагалі не знаю, чому я взяла. Загалом «Переслідування Аделайн» – це перший дарк романс в Україні, тобто книжка в цьому жанрі. Це такий новітній жанр, можна так сказати. І це просто, я не знаю. Але знаєте що? Психологи навіть говорять, що можна читати страшки, можна читати трилери, можна читати дарк романс. Ну, про дарк романс прям в загальному не говорили, але щось в подібному жанрі вони теж радять читати, тому що наша нервова система, коли вона дуже там багато чого накопичує, або навпаки в нас дуже спокійне життя, вона потребує нових емоцій, вона хоче їх прожити, але прожити не в реальному житті, а просто їх відчути. І такі жанри книжок дають нам якраз таки можливість відчути те, чого там ніколи не буде, наприклад. І це прекрасна можливість для нашої нервової системи там скинути якийсь напряг чи щось відчути. Я точно не пам'ятаю це дослідження, але воно теж має свої позитивні впливи на наш мозок і на нашу нервову систему. Я думаю, це працює через те, що дійсно ми дуже часто потребуємо якихось гострих відчуттів, але не завжди наша реальність там їх доставляє, або ми навіть не хочемо мати цього в реальності, просто цікаво. Доведено, що наш мозок сприймає вигадане і реальне за одну основу. Тому можна сказати, що ви, читаючи книжки, дійсно проживаєте тисячі життів, і це не просто цитата. Ваш мозок на біологічному рівні їх реально проживає. Тому, якщо ви багато читаєте художньої літератури, можна сказати, що ваш життєвий досвід більший, ніж звичайної людини. Ось так. Тому це буде дуже цікавий досвід, я думаю, з цієї книжки. В принципі, тому я вирішила знімати цей влог, тому що мені здається дуже цікаво поспостерігати за реакцією прочитання цієї книжки. Ну що, погнали! Бамп! Я вже, до речі, поставила ялинку, тому чекайте скоро влогмаси. У мене вже такий новорічний настрій.
Good morning, people. Я продовжую читати «Переслідування Аделіни». Що вам сказати? Це просто треш. Я думала, що вона буде мега цікава, вона ж дуже популярна. І я знала, що люди діляться на два табори. Але як мені буквально всі книжки, які всім не подобались, мені подобались, я думала, що мене це обійде і що вона мені теж сподобається. Я буду в команді тих, кому вона подобається. Уф, поки що мені так нудно. Мене лише цікавить, хто вбив її прабабку. Це єдине, що мене цікаве в цій книжці. Я вже прочитала доволі багато, 200 з чимось сторінок. І це просто капець. Мені не хочеться її читати. Знаєте, ніби є якась цікава сюжетна лінія, але вона просто є. І її або переклали погано, або вона так нудно написана, але мені так не цікаво, мені перший раз дуже не цікаво. Я вчора істерила в сторіс, що така погана книжка, що то капець, як мені скучно, що мені з нею робити? І знаєте, мені одна людина сказала, це ж дарк романс, перший дарк романс, перекладений в Україні. Вона мега популярна. Ти мусиш її прочитати, щоб орієнтуватись в цьому жанрі, щоб могти підтримати розмову. Як ти можеш зробити цілісний висновок про книжку, яку ти не дочитала? Тобто вона мені дала натяк, що для мого книжкового блогу це буде дуже корисно. Дуже. <laughs> Тому я вирішила все-таки дочитати. Ну, загалом, я вирішила, що я поки що продовжу читати «Переслідування Аделіни». Не знаю, як я це маю осилити, тому що вона мені не йде просто. Можливо, дійсно, знаєте, «Кров і попіл» розкачувались 150 сторінок для мене. Але тут я вже 200 з чимось, ну і, типу, вже мало би розкачатися, по ідеї, але поки що щось не розкачується. Тому так. Я це лише проснулася, одразу сіла читати. І знаєте, що я згадала? Що сьогодні четвер. А якщо ви знаєте, то в четвер потрібно пити каву з корицею. Я не пропускаю, це мій щочетверговий ритуал, я до кави додаю корицю. Я не вірю. Я не вірю. Яке ж літературне слово підібрати? Я не вірю, що після того, як я сказала, що ця книжка погана, що в ній немає ніякого сюжету, як такого, крім того, що мені цікаво, як померла її прабабка, як її вбили, точніше. Тут щось почало цікавіше відбуватися. Я просто в шоці. А саме, що тут дійсно не було як такого якогось сюжету. Два персонажі просто тупо жили своє життя, нічого їх по факту не об'єднувало і не об'єднує, крім якоїсь неадекватної залежності.
Але ось тут нарешті пішов хоч щось, що може зацікавити. Зацініть, яка в мене закладинка під цю мега позитивну книжку. Я взагалі в шоці. Це ж треба було просто почитати ще. Але ну, 270 сторінок, це ну, погодьтесь, забагато для того, щоб почалось хоч якась цікава річ відбуватися. Я не знаю, чи після цієї пригоди буде ще якась цікава пригода, але цих перших 260 сторінок це просто... Можете їх одразу не читати. <laughs> Не знаю, мені не сподобалося. Я не знаю, чи ось це те, що собі там придумала, можливо, я вже просто від безнадії шукаю щось хороше в цій книжці. Я думаю, ви помітили, що кава – це мій щоденний ритуал. І останнім часом я підсіла на каву від 25 Coffee Roasters. Моя кава з Колумбії, а у них в асортименті є кава з 13 країн світу. Тобто ви буквально можете поринути в культуру якоїсь іншої країни за допомогою звичайної чашечки кави. У мене кава з ароматом клементини в шоколаді, мигдалем, ожиною і червоним яблуком. І пахне вона просто неймовірно. Я би так сиділа і нюхала. Такий незвичайний запах. Я кажу, я такої ніколи не куштувала. А зі смаком у мене з червоним яблуком, чорницею і шоколадом. Після смак залишає солодкий. Насправді, з кавою я вгадала на 100%, тому що мені допомогли її обрати. Менеджер поставив мені різні запитання, з яких дізнався мої уподобання, і ми вже змогли підібрати мені каву. Ви теж можете проконсультуватися в директі з якимось менеджером або пройти тест на сайті. Там взагалі дуже класний тест, ви проходите, вводите свої різні вподобання, а потім сайт для вас підбирає каву, яка буде вам смачна саме за вашими смаковими рецепторами. Те, що вам точно сподобається. Мені це так сподобалося. Я обов'язково буду користуватися цим тестом і буду дивитися, коли буду підбирати собі вже наступний пакунок від 25 Coffee Roasters. До речі, при замовленні від 350 гривень у них безкоштовна доставка. А для вас є ще одна приємність, а саме, що якщо ви введете мій промокод БО25, саме так, як ви бачите його на екрані, ви отримаєте знижку не 5, не 10, а в цілих 20%. Ви можете зараз всім замовити по каві, а це просто прекрасний подарунок, особливо коли ви знаєте, що людина любить. Ви можете пройти навіть тест на сайті, якщо знаєте уподобання людини, і підібрати так каву кожному члену вашої родини. І це буде просто чудовим подарунком. Ви отримаєте класну знижку, ще й безкоштовна доставка перед святами. Промокод діє до ось цієї дати, я пропишу на екрані. Тому встигне якраз на всі свята, на Новий рік, на Миколая, на Різдво. У вас є чудовий подарунок. Я раджу вам скористатись цією можливістю. Там просто неймовірне різноманіття смаків. Ну, тільки послухайте, яке в мене червоне яблуко, чорниця, шоколад.
Я такої кави ніколи не куштувала, тому я думаю, що ви точно знайдете щось для себе. Як вона пахне, це щось неймовірне. Також мені дуже імпонує, що їхній бренд активно допомагає ЗСУ, і з кожної пачки 25 гривень іде на нашу армію. А також вони підтримують тварин, які постраждали від війни, і переводять 25% від кожної пачки Кевін's Кава. Тому ви ще не тільки куштуєте щось смачненьке, економите зі знижками безкоштовної доставки, але й допомагаєте тваринам і нашій армії. У них дуже великий вибір кави в зернах, але вони вам безкоштовно зроблять помел, як мені зробили. І це дуже-дуже зручно. І вона дуже класно пахне. Також у них ви можете придбати собі чай, каву без кофеїну і різні смаколики і аксесуари для ваших кавових буднів. Ну а тепер поїхали до переслідування Аделайн. Переслідування Аделіни – це перший дарк романс в Україні, перекладений. Оформлення книжки, як ви бачите, дуже красиве, чорний промальований зріст, ну дуже гарно. Всі ставили просто неймовірні очікування на ось цю книжечку. І я також. Я ознайомилася зі списком тригерів. Ви теж обов'язково перед покупкою ознайомтеся. Вони в анотації на сайтах прописані. Мені сподобалося, що тут є плейлист до тексту, ніби дуже атмосферненько. Так, у нас є важливе зауваження від авторки. Все мега серйозно. А по факту це повний крінж. Ця книжка 18+. Ну, я розумію, що 18+ її далеко не всі купують. Купують і менші, і старші, і всім, кому не лінь. І що я вам хочу сказати? А я хочу розказати, що я в шоці. Я знала спойлери до книжки, я знала плюс-мінус, що там буде відбуватися, і я подумала, що мені це може навіть сподобатися. Тобто я хотіла відчути цей жанр. Але я думала, що мені може бути моторошно. Я думала, що мені може бути страшно, що мені може бути противно. Я думала, що мене може тошнити. Але мені просто нудно. От і все. Я не знаю, чи я зможу її пройти, цю книжку, як етап в своєму житті, але вона реально, реально така собі, на мій суб'єктивний погляд. Я думаю, в TikTok ви бачили, ця книжка мега популярна і поділились люди на два табори. Перший – це ті, хто вау, це такий класний жанр, він такий новітній, він такий класний, мені так сподобалося. І другий – це коли кажуть, що ця книжка повний крінж. Я відношу себе поки що до другої категорії. Так я не можу чітко сказати своє враження, тому що я ще не дочитала. Але зараз я зловила себе на думці, що я не хочу її читати. Вона мене вводить в нечитун, такий конкретний. Я її хочу дочитати, тому що, перше, мені це потрібно для книжкового клубу. Друге, просто хочу бути компетентною трошечки, тако чуть-чуть в цьому жанрі dark romance і взагалі розуміти його сповна. Тобто я хочу дочитати цю книжку, щоб просто скласти своє якесь певне враження про цей жанр і зрозуміти, він мій чи не мій, скоріш за все, не мій. Хоча моя подруга мені сказала, що насправді їй деякі книжки в жанрі dark romance подобаються, що це просто потрібно, що це просто може бути не моя книжка, що це просто може бути дійсно відстій, але є класні. Не знаю, повірю я їй чи ні. <laughs> Це вже ми подивимося, коли випустять ще якісь dark romance. Ось КСД випускає напів dark romance, щось таке.
Не пам'ятаю назву, не хочу пам'ятати, бо мене щось цей жанр трішечки, ну, не приваблює. Що у нас відбувається? Перше, скажу з відгука з TikTok, герої пусті. Тобто у нас, ну, буквально, вони ніхто. Sorry, ну так і є. Ну хто така Аделайн? Аделіна, письменниця, ніби класно, пише якісь там мегапопулярні книжки, але по факту поки що те, що я прочитала, а я прочитала значну частину книжки, це ніяк не розкрили. Ну, тобто, буквально, вона там деколи щось пише, що пише, неясно. В якому жанрі вона пише, теж не ясно. Що вона там пише, я так і не поняла. Тому що це настільки запущено, персонажі не пропрацьовані від слова зовсім. Вони просто є. Вони просто є якась їхня посередня емоція в даний етап, а все, що в них там, не знаю, що в них там відбувається, які в них є риси характеру, по факту ти можеш їх тільки зрозуміти з вчинків, тому що і то вчинки дуже обмежені, тобто буквально тобі важко скласти враження про персонажа. Інший головний герой, знати би ще, як його звати, бо мені здається, його ім'я навіть ще не згадалося. Ні, згадалось, коли він говорив по телефону. Але я навіть його не запам'ятала. Хай буде Кошенятко. Бо, як ви зрозуміли, вона мишенятко, а він кошенятко. Грав кота і мишку. Оце кошенятко для мене це взагалі, не знаю, це копець, це страшний персонаж. Він сталкер, він слідкує за нею, слідить. В той же час він вбиває людей, які торгують людьми, щоб звільнити тих людей, яких вони вирішили поторгувати. Ну, коротше, щось таке в нього відбувається, ніби він бореться за справедливість, але крім того, він сталкер. Мені в голові не вкладається, чому не можна підійти і сказати «Привіт, давай дружити», а не слідкувати, як вона щось робить за вікном своєю темною постаттю. Це для мене дивно. Тобто його фундамент в те, що в нього за спиною, не дає повного уявлення, чому він має бути сталкером. Ну, тобто в нього, ну, просто якийсь відбитий чувак, який ніби бореться за справедливість і дуже не любить, коли когось там ображають і з людьми несправедливо поводяться, але сам же спричиняє насильство над іншою дівчиною. Тобто він буквально рятує людей від насильства, але сам же є цим насильником. Щось якась така несостиковочка в мене в голові, що це просто страшне. Що ти за персонаж такий? Скажи мені, будь ласка. Єдине, що мене зацікавило в цій книжці, це загадкове вбивство її прабабки, яке до сих пір не розкрито. Тобто, мене в дарк романсі зацікавила лінія детектива. Це взагалі нормально, що в дарк романсі мене зацікавила лише лінія детектива. Я читаю цю книжку тільки через те, що мені щиро цікаво, що там з нею трапилося. Тому що по записах щоденників і тих огризках, які знайшла Аделайн, я не змогла співставити, хто тут точно може бути. Чи то сталкер її прабабки, бо її прабабки теж був сталкер, чи то хтось інакший.
Роблю ставки на її чоловіка, але не знаю, хто це, бо вона ніби до нього зверталася, уже в неї якісь були страхи і упередження. Можливо, то був сталкер. Ну, коротше, що в нас відбувається тут? Я поки що дочитала, напевно, до найцікавішого моменту, тому що всі ці, я навіть не полінюсь, скажу, 271 сторінка для мене була нічим. Це просто текст. Текст деколи чуть-чуть моторошний, але не прям моторошний. Деколи крінжовий. Особливо зі словом «розкішниця». Самі здогадуєтесь, що воно означає в цій книжці. Я плакати хочу. Вона для мене виявилась сумною. Тому що я читаю, і я розумію, що я не хочу читати. Знаєте, вона ніби має захвачувати якісь такі, от, знаєте, такі жанри, вони прям хочеться їх дочитати, дізнатися, що там буде в кінці. Мені не хочеться. Мені хочеться дізнатися тільки про ту прабабку і все. Не знаю, що очікувати від неї далі, але поки що це не викликає в мене емоції, які б мав викликати саме жанр dark romance. Поки що це для мене крінж. І це не того, що, типу, я не розумію цього жанру, це просто реально крінж. І це не в моментах, там, де проявляється саме вияв цього жанру, це просто коли ти читаєш якісь абсолютно адекватні сцени. Не знаю, що вийде з цієї книжки далі, але продовжуємо з вами її долбати, бо я по-іншому не можу сказати, це просто долбання. Дорогі друзі, я дочитала «Переслідування Аделіни». Так як я вам вже розповіла десь кілька хвилин назад про першу половину книжку, зосередимося на другій половині книжці, тому що вона набагато, набагато цікавіша. Це перше, <laughs> тому що перша частина цієї книжки це було взагалі ні про що, я вважаю. Друга частина, вже починаючи там з 320 якоїсь там сторінки, починає з'являтися якась цікава сюжетна лінія. Це можна похвалити. Бо перші 200 сторінок, майже 300, це просто ні про що, реально. Я ніколи не бачила книжку, щоб 300 сторінок було настільки нудно. Ну 100, ну нехай 150, ну не більше. Ну скільки можна розписуватися? Не знаю, чи то мені так не зійшло, не зійшлися зірки, чи що. Ну було дуже нудно, прям вкрай. А я дуже рідко критикую книжки прям в якомусь поганому баченні. Але це було прям вкрай нудно. Далі починається щось розвиватися більш цікавіше, тому що вже з'являються якісь емоції. Емоції не якісь незрозумілі, а людські емоції. Я скажу це отак, тому що по-іншому це ніяк не назвеш. Друге, тут починає вже більше розкривати вбивство її прабабусі. А як я говорила раніше, це єдине, що цікавило мене в цій книжці, і воно дійсно далі вже розкривається набагато-набагато обширніше, буквально обширніше, тому що на початку про нього майже не згадували. Але далі вже все налагоджується.
Взагалі, що далі відбувається, воно дійсно вже читається і сприймається, ну, плюс-мінус, як звичайний якийсь роман, ну, щось в такому роді. Тому що перших 300 сторінок це реально було ні про що. Реально було скучно і нудно. І вже коли зародилася якась хімія, якщо можна так сказати, між персонажами, така справжня хімія, вже стало трішки цікавіше читати. До того це реально було, ну, я вже скільки разів сказала ні про що. Думаю, ви тепер точно зрозуміли, що це точно ні про що. Це перших 300 сторінок, на мою суб'єктивну думку. Нічого не маю проти, кому ця книжка сподобалася. Останніх 200 з чимось сторінок або 300 сторінок були вже більш-менш цікавими, де дійсно вже відбувалися якісь сюжетні повороти, де нас знайомили з персонажами. Насправді Аделіну тут не розкрили від слова зовсім. Ну, настільки мінімально розкрили образ Аделіни, розкрили її... Ніяк не розкрили. Сказали, що вона письменниця, і вирішили, достатньо вам цього. Вже більше в другій частині у нас розкривався образ Зека. Зека. Зек. Не Зек. Як його справжнє ім'я? Він тут стільки їх міняв, що я вже забула. Тобто образ головного героя вже далі більш був детально описаніший, його рід діяльності, його якісь риси характеру. Там вже далі на кінці було більше розділів саме від його імені, тому що книжка тут поділяється на розділи кошенятко, мишенятко, і кошенятко це він, мишенятко це вона, і типу велася розповідь від двох осіб в кожному розділі, висвітлювали їхні якісь життєві ситуації, вони були різні, і дуже мало в них було точок перетину, окрім того, коли він її сталкерив. Ну, першу половину книжку так точно, так добряче, ні про що було. Далі, що я хочу взагалі сказати, персонажі хворі, але це дарк романс, тому я не буду тут дуже акцентувати увагу на тому, що вони больні, що вони психологічно неврівноважені, психологічно дивні. Ми всі трішечки хворі психологічно, але не настільки. Ну, типу, це прям мені не зайшло. Мені не зайшло якісь очевидні речі, які, я не знаю, те, що вони з ними робили. Знову ж таки, в другій частині розкривається сім'я Зейнда. О, я згадала, як його звати. Блін, чому я точно не пам'ятаю, як його звати? Зейнд? А може не Зейнд, тому що він тут змінював імена, і вони двоє на З розпочинаються, тому я могла дійсно сплутати. Ну, коротше, Зі. Якщо я скажу Зі, я не помилюся. Так от, вже більше розкрили Зі, розкрили його діяльність, розкрили його якісь почуття, більше вели розповідь від нього. Але, знову ж таки, у Зі, у нашого Зі, нашого кошенятка, була нормальна любляча сім'я.
Що його спонукало робити цю роботу, він сам не знає. Що його спонукало сталкерити і бути неадекватним, він також не знає. Тобто, буквально це трохи нелогічно. Тобто не було якихось травм в цього Зейнда Зека, щоб він був таким хворим. Авторка щось в цей момент не продумала. Аделайн нам показала одразу в Аделіни, що в неї є така риса, що вона любить жахи і що її це приваблює. Ну, тобто якось пояснили її якісь в деяких моментах дивні дії, хоч якось пояснили. А його дії ніяк не обґрунтовані, немає в нього ніякого підґрунтя. Але нічого не поробиш. Така тут у нас історія. Так от, якщо йти тако по книжечці, перших 300 сторінок ні про що. Далі у нас починаються деколи якісь цікаві зав'язочки, вже щось читається ніби як звичайний роман, деколи дуже цікаво, деколи не зовсім не цікаво. Кінець. Я вам говорю, будь ласка, не читайте останній розділ. Я знаю, що деякі мають там таку звичку відкрити останню сторінку. Не відкривайте. Я тільки що забайтила людей відкрити останню сторінку. Сподіваюсь, ви нічого не зрозумієте, якщо ви її розгорнете. Насправді, я була шокована, коли я дочитала цю книжку, я так сказала шокована. Ну, я була здивована, скажімо так, тому що це була жорстка інтрига. Якщо я думала, що я не буду купувати другу частину, то авторка якось дивно розписувалась. Тобто на 300 сторінок вирішила свою хвору фантазію кудись видівати. Потім подумала, о, після 300 сторінки це ж можна книжку написати. Почала вже трішки старатися, постаралася, постаралася, постаралася. І потім книжка закінчується, і вона така думає, а бахну я емоції, чим побільше. Бо останній розділ для мене загадка. Загадка, просто загадка. Що там відбулося, це просто купець. Це якась така неочікуваний поворот в цій занудній книжці, який вивів мене на емоції. Я не очікувала вже від неї нічого, абсолютно нічого. Але вона подарувала мені в останньому розділі, а це буквально 2 сторінки. Я вам навіть скажу, скільки точно в останньому розділі сторінок. 1, 2, 3,5 сторінки. Саме від оцієї квіточки, яка там намальована. Ну, нехай 6, якщо дивитись на повний розділ. До останніх цих 3 сторінок, що вона там написала, що вона там накалякала таке? Я здивована, я нічого не очікувала, я нічого не розумію до цих пір, що там таке сталося. І не буду спойлерити вам, але якщо вам теж так занудно читати цю книжку, то ви можете її прочитати хоча б заради цих останніх сторінок. Тому що після їх прочитання я нічого настільки не зрозуміла і мене настільки вивели з себе, що мені захотілося купити другу частину, прочитати і дізнатися, чим же воно все-таки закінчилося. Ось такі якісь мої враження від прочитання «Переслідування Аделайн». Це буде перша книжка, якій я поставлю оцінку 5. Рівно половину, тому що рівно наполовину вона була погана, і рівно наполовину вона була така, що сойдет. Навіть 4, я ставлю їй 4. Це перша така негативна оцінка в мене на каналі.
Ну, тобто, вона не прям така, щоб поставити 0 чи 1. Ні, щось таке десь є. За останній розділ накидаю ще 2 бали і виходить 4. Ну, тобто 2 бали за останніх 300 сторінок, які плюс-мінус можуть бути цікавими, і ще плюс 2 бали зверху за останніх 3 сторінки цієї книжки. Забираю багато балів, майже більшу, ну, трішки більше половини, тільки за те, що вона ні про що, першу половину книжки. Це найнижча оцінка прочитаного за цей рік. Найнижча. Тобто я буквально оцінюю книжки, ну, дуже лояльно. Ну, прям не придираюсь до них ніколи. Те, що всім не подобається, мені завжди подобається. Все окей, мені все подобається, я дуже непривередлива. Але ця вивела мене з себе конкретно, наскільки це було нудно перших 300 сторінок. Тому це найнижча оцінка, бо всі книжки в мене оцінені 8+. 8+. Всі книжки за цей рік. Ну, може 7+, може якісь я 7 поставила. Це 4. В кінці року мені такий подаруночок під ялинку. Дуже вдала книжка. Ось такі мої враження. Якщо ваша думка відрізняється від моєї, це нормально. Я її поважаю і приймаю. І ви поважайте мою думку і приймайте, що вона теж має право на існування. Тому що я бачу в TikTok, як дуже яро поділились на два табори, кому ця книжка подобається, кому не подобається. Мені якось, ну, щось незрозуміло. Ну, 4 бали. Тому ось такі мої емоції. Не забудьте підписатись на цей канал, підписатись на мої соціальні мережі, все буде в описі під цим відео. Поставте палець вверх до цього відео, не забувайте про знижку на 25 Coffee Roasters, це 20%, вводьте промокод БО25 і до зустрічі в нових відео. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Не читайте «Переслідування Аделайн», або читайте, якщо хочете дізнатися, що ж воно таке. Це Dark Romance. Пока!